Наступна доповідь зроблю я. Називається вона «Застосування фіксованих комбінацій в одній таблиці як основа тривалої прихильності для лікування артеріальної гіпертензії». Ця доповідь проходить за підтримки компанії «Київський вітамінний завод», і ми будемо говорити про наші власні дослідження з препаратами цієї компанії. Я ще раз кажу, що наша от частина, яка стосується підтримки індустрії фармацевтичної, значною частиною от ми підтримуємо її такими дослідженнями, а не просто рекламними якимись виступами для того, щоб говорити, що такий препарат найкращий, а такий препарат трошки гірший. Так? Ми починаємо з цього малюночка. Я вже показував сьогодні цей слайд і хочу сказати, що ми розуміємо, що на етапі первинної сімейного лікаря, коли ми досягали 140-90, нам потрібно було 70% комбінованої терапії. Так? Якщо ми говоримо про досягнення 120 і 80, то ми, відповідно, повинні збільшувати інтенсивність терапії. І є фіксовані комбінації в одній таблиці, які використовуються в клініці. Ми вибрали нашу вітчизняну компанію, яка зробила комбінацію валзартан-амлодипін і валзартан-гідрохлортіазид, і потрійну комбінацію валзартан-амлодипін-гідрохлортіазид. Назвали це дослідження «Тримаран». Тримаран – це таке судно з трьома з'єднаними паралельними корпусами. Воно має підвищену стійкість і добрі мореходні якості. Його перевернути дуже важко, і тому на ньому можна робити таке дуже швидке, швидке плавання з дуже такими різкими поворотами, все інше. Тобто це дуже, дуже хороша для якогось отримання фану, так, це дуже хороше, хороше місце. Так? Прототипом нашого дослідження стало дослідження, яке провели з брендовим препаратом амлодипін, валзартан, гідрохлортіазид, потрійна комбінація, в якому було показано, що потрійна комбінація має більш потужний антигіпертензивний ефект, ніж будь-яка подвійна комбінація з цих початкових молекул. Ну, зрозуміло, ви скажете, так і повинно бути. Але для того, щоб в медицині сказати, що так і повинно бути, треба провести дослідження і його показати. Тому що не завжди логіка в медицині спрацьовує. І, відповідно, ми взяли, це дослідження ми провели більше 5 років тому.
Дизайн дослідження. Ми вибрали пацієнтів з тиском більше як 160 і 100, тобто це друга, третя ступінь підвищення артеріального тиску, яким призначали лікарі. Опять же, це не ми робили, це робили лікарі на місцях, які призначали або подвійну, або потрійну початкову комбінацію, в залежності від того, що вони вважали за потрібне. Далі йшла доза спочатку складала 165 і 165 і 12,5, так? Потім йшла титрація, потім був візит на етапі 2 місяці, на якому додавали, якщо не було необхідно, або збільшували дозу, або все інше, тиск, який ми тоді вважали за цільовий 5 років тому, так, 140-90, і тривалість спостереження була 6 місяців, тобто коли не досягався тиск, ми пропонували застосовувати до пацієнтів четвертий препарат. Структура призначення. 51 пацієнт, половина приймала подвійну, половина приймала потрійну терапію. Приблизно так. Характеристики. Тривалість гіпертензії, вік і все інше. Єдине, що зразу звертаю увагу, що пацієнти, яким призначена була спочатку потрійна терапія, мали дещо вищий артеріальний тиск. Ну, це зрозуміло, лікарі відповідно реагували на більш вищий артеріальний тиск, тому що для них це було важливіше для вибору початкової терапії. Чоловіки, жінки, приблизно половина палили, сказали, що дуже мало, алкогольні напої 25%, більш-менш чесно, хоча я думаю, що більше, статини 60%, аспірин 50% і інші препарати, наприклад, там від антидіабетичне і все інше так само. Це загалом зниження в загальній групі офісного артеріального тиску. 35,5, 22,5 мм ртутного стовпчика через 6 місяців. Я ще раз кажу, це дослідження, яке ми провели 5 років тому. Тут нічого нового немає, ми його опублікували, ми показували ці дані, я доповідав ці дані і так далі. Коли порівняти ефект на систолічний артеріальний тиск подвійної і потрійної комбінації, ми бачимо, що потрійна комбінація мала більш потужний антигіпертензивний ефект, і це зрозуміло. І бачите, досягнутий тиск 122 і 124 мм ртутного стовпчика, тобто це дуже хороший результат. Ми перевірили антигіпертензивний ефект даними добового моніторування артеріального тиску, і ви бачите, що потрійна комбінація, комбісартаж 27 мм ртутного стовпчика і 19, 27,5, 19,5, а подвійна комбінація 22,5 на 17,5. Тобто більш потужний антигіпертензивний ефект Потрійної комбінації. Коли ми подивимося на досягнення цільового рівню артеріального тиску, в групі досягнуто в 90%, на подвійній комбінації 77%, на потрійній комбінації 95%. Ну, я вважаю, що це хороший результат, і він відповідає приблизно тому, що повинно бути у, скажімо так, не ускладненої групи гіпертензії, тому що це приблизно на потрійній терапії те, що досягається, і ці 5% це можлива або ймовірна резистентна або вторинна гіпертензія. Побічні ефекти. Серцебиття 6%, епізод артеріальної гіпотензії, відміна терапії, ми не відмінили терапію через набряк Квінке у одного пацієнта і відмінили терапію через набряки. Незважаючи на те, що комбінація йшла амлодипіна з блокатором реніно-ангіотензинової системи, одного пацієнта дійсно були стійкі, дуже сильні набряки, ми вимушені відмінити. Пройшло 5 років. Ми спробували викликати цих пацієнтів через 5 років. Нам не вдалося викликати всіх, ми викликали 40 пацієнтів. Більшість з них. Як вони лікуються через 5 років? Ви бачите, що 60% змінили терапію. Тільки 40% залишилися на тій терапії, яку ми їм підібрали тоді. Тобто, ви бачите, різниця в тому. Основна причина зміни терапії, ми колись з'ясовували, колись ми з Ганною Дмитрівною Радченко запитували пацієнтів, зробили таку анкету, запитували пацієнтів, чому ви змінили терапію. І ви уявити собі не можете. 70 з гаком відсотків відповідей порада знайомих або родичів. Ми були шоковані такою відповіддю, але уявіть собі, як відбувається зміна терапії у наших пацієнтів. Тобто у нас одна бабка сказала, це основне, ніж порада лікаря. На жаль, ну, так от відноситься до нас з вами, до нашої з вами роботи. Які комбінації перейшли наші пацієнти? Ті, що перейшли з сартанами 60 від тиск. Це, ну, дуже важливо для нас, тому що, ну, скажімо так, ми зраділи такому результату, тому що ті пацієнти, які приймали постійно одну і ту саму терапію, залишилися добре контрольованими. Розвиток кінцевих точок. Ми передивилися всі можливі кінцеві точки серед тих пацієнтів, які можуть бути. Так? Дві події в групі Комбісарт і Комбісарт H – це виник один цукровий діабет і одна онконирки, і 6 пацієнтів виникли кінцеві точки у пацієнтів, які перейшли на іншу терапію. Якщо подивитися на терапію Фіксованою комбінацією з початковою, то ви бачите один випадок цукрового діабету, одна онкологія. Ну, онкологію передбачити дуже тяжко, так, це та ситуація, що може бути. А коли ми подивилися на 6 побічних ефектів, 6 подій, які виникли у пацієнтів, які перейшли на терапію, бачите, 2 пацієнти – це виникнення цукрового діабету, виникнення фібриляції передсердь, одна онкологія, аденома, знайдена надниркових залоз і порушена функція щитоподібної залози. Ви бачите, що, скажімо так, більш широка, широка кількість патології. Коли ми подивилися на цих пацієнтів, оглянули і обстежили на поточний момент. Ми побачили, що показник жорсткості артерії за індексом КАВІ, це такий індекс, який обраховується спеціальним приладом, який порівнює жорсткість артерій, починаючи з плеча, закінчуючи гомілкою, виявився достовірно меншим, ніж у хворих, які перейшли на іншу терапію. Якщо ми, ну, це та ж сама таблиця, що ви бачите, що ці пацієнти так. І ми провели добове моніторування артеріального тиску додатково цим пацієнтам. І ви бачите, що при добовому моніторуванні артеріального тиску добовий тиск, середній добовий тиск у пацієнтів, які залишилися на початковій подвійній потрійній терапії, був достовірно нижче, так само, як і офісний, і діастолічний тиск так само відповідно. Тобто кращий контроль артеріального тиску було підтверджено не тільки за даними офісного вимірювання, а й добового моніторування артеріального тиску. Досягнення в цілому по групі 50%. Якщо брати початкову терапію, то досягнення цільового тиску залишилося на рівні 80%, а там, де терапія була змінена, 3/4 пацієнтів не досягали цільового рівня артеріального тиску. Тобто зміна терапії привела до гіршого контролю артеріального тиску і гірших, відповідно, наслідків. При добовому моніторуванні ми довели, що на початковій терапії ну, трошки менше, тому що середній добовий тиск – це дуже жорсткий показник для контролю, ви бачите, 70%, а в групі там, де змінена терапія, 50% тільки контролювалася. А якщо ми подивимося на показники біохімії, вони практично не змінилися. Єдина достовірна різниця чомусь була у пацієнтів, які перейшли на іншу терапію, сечова кислота була достовірно вищою. Але, ну, це не пояснюється складом терапії, тому що якщо ми говоримо про терапію, початкову терапію, то частина пацієнтів приймала потрійну. Це наші дані, які ми отримали, і я про них знаю. Є? О!
Як визначати цільовий рівень артеріального тиску у пацієнтів, в яких є суттєва різниця на руках? У моєї пацієнтки 66 років, артеріальний тиск між правою і лівою рукою відрізняється на 30-40 мм ртутного стовпчика. Дякую. Зазвичай ми використовуємо руку з більшим рівнем артеріального тиску. Скажімо так, відходження, давайте згадаємо анатомію, відходження артерій справа зліва, воно трошки від аорти, трошки відрізняється анатомічно. Це перший момент. І другий момент, відповідно, ми знаємо, що в аорті можуть виникати атеросклеротичні бляшки, які змінюють рівень артеріального тиску, відповідно, в басейні після атеросклеротичної бляшки. Така різниця, велика різниця між руками свідчить про те, що у пацієнта є атеросклероз аорти, і свідчить про те, що це пацієнт є більш високого ризику. І, будь ласка, віднесіться до таких пацієнтів, в яких є різниця між руками, дуже уважно, тому що це пацієнти більш високого ризику, і це доведено, що пацієнти, які мають різницю між руками, мають більшу смертність і захворюваність на серцево-судинні ускладнення. Тому використовуйте руку з більшим тиском для подальшого вимірювання. Ви визначили, що одна рука, ви добре зробили, що визначили різницю між руками, використовуйте руку там, де більше. Чому спокійне відношення так званої гіпертензії білого халату у лікарів і в рекомендаціях? Як я так розумію, що це предгіпертонія. Ну, насправді, ви абсолютно праві. І останні аналізи тривалого спостереження за хворими, в яких спостерігалася гіпертензія білого халата, показують, що в подальшому гіпертензія білого халата – це запрограмована, генетично запрограмована реакція на стрес. Зрозуміло, що лікувати, коли у нас немає підвищеного тиску поза межами лікарського кабінету, лікувати такого пацієнта не потрібно. Але скрізь в рекомендаціях написано, що такі пацієнти повинні залишатися в полі вашого зору для подальшого спостереження, тому що вони кандидати на те, що в них в майбутньому виникне стабільна, стійка артеріальна гіпертензія. Дякуємо.